Звичайно, для українського суспільства це теж певне розчарування. Тим більше, що це ж крали в сфері енергетиці, а сфера енергетики – це зараз, знаєте, у нас як ахілесова п'ята. Це дуже болюче, тому що куди б мали піти ці кошти? Ці кошти мали піти на захист системи енергетики, а їх просто вкрали, їх просто вивели в офшори. І це ж тільки верхня частинка айсберга. І за чого тут, ви знаєте, як палка має дві сторони, хорошу і погану, так само і ця історія. Вона має хорошу сторону, що це стало публічно, що працюють наші антикорупційні інституції, але має ще і цю таку, скажімо, іншу сторону, це те, що для українського суспільства це боляче. Я знаю, що закони Божі ніхто не відміняв. Я знаю, що є причина, є наслідок. Я знаю, що є гріх. І я знаю, що це люди, ну, вірніше, не люди, а не люди, які дозволили собі красти в українського народу в такий тяжкий час війни і на таких складних речах, як сфера безпеки і енергетики, вони будуть покарані. Вони будуть покарані що по Божим законах, що будуть покарані по людських законах.